І всім привіт! Зі мною сьогодні.
Бяунті.
І сьогодні ми будемо грати в Build a Boat. В цій грі треба будувати, типу, свою лодочку, і ми маємо прокотитися до самого кінця цього світу. Ну що ж, погнали?
Поїхали.
Погнали. Так, першим ділом я хочу зробити таку формочку кота. Для приколу. У мене є тут багато ресурсів уже.
Якщо якщо потрібні будуть якісь блоки по типу е, шарика, двигуна або, наприклад, ось такої от колючки, говори до мене.
Добре. Так. Ми, я хочу зараз зробити такого кота.
Так, поки строять кота, я строю собі, так сказати, літаючий механізм.
Я тут музон ставлю для бекграунда, бо щось тут занадто тихо, взагалі нічого немає.
Можете брати собі на замітку такий лайфхак. Берете шарик, один дерев'яний блок. Хоча краще беріть блок колючок, що я зараз і зроблю. Ой, не те. Де це мій блок колючок? А, стоп, почекай, я взагалі не те роблю.
Що ти вже там натворив?
Так. Де тут блок? Зараз побачиш. Ні, ні, це здається не
Во, одне вушко готове.
А, ось він. Ось цей блок. І все.
Що ти там надуваєш?
Знаю, як якось я заліз в цей блок, тільки не пам'ятаю. А.
Так, так то легко. Ну окей.
А, ні, все, я зрозумів як. Дивіться. Ми стаємо. Ставимо цей блок у себе і шарик ставимо на свій блок. Так от можете кудись летіти. Приблизно зараз, е, можливо, спрацює, я вам покажу. А, ні, треба запускати.
Ну нічого, я вам покажу. Подивлюся, що робить мій друг Дізлайк.
У мене вже тут якийсь кетнеп виходить.
<laughs> Я це бачу. Поки що це, вибачте, що схоже на ведмедя, але я надіюся, це буде якось краще виглядати.
Та бо я просто е, туа не пам'ятаю, який. А, во, тако. Во, все. Ну, типу, як кіт.
Не забудь тільки поставити двигун і твій крісло.
Ні, ще почекай, я його заповнюю.
Щоб ти був швидше, я тобі ще один двигун поставлю.
Так то не такий двигун, нащо мені такий, ну ладно.
На всякий, на всякий випадок, якщо будуть десь проблеми, я тобі ставлю двигун.
Так, тепер треба заповнитися цим.
Чи може я краще піду до тебе? Ні, краще я піду до тебе. Не хочу ризикувати.
Ну так.
Тим більше, якщо я буду летіти, це буде довго.
Ти заповнюй йому рот, якщо в тебе є вот.
Так?
Якщо у тебе є багато дерева, заповни йому рот деревом.
А, ну, в мене є десять дерева, надіюсь, цього хватить.
Надіюсь. А, це що? О. Я тут ваше заповню.
А, він просто трохи не так вийшло.
Так, а де той блок який? А, во. Во, зірка який кіт.
О, прикольний.
Так, це моє крісло, зараз тобі поставлю.
Так. Так, це я поставлю. Я крісло сам поставлю.
Вот твоє крісло. Все, погнали.
А, ну ні.
Раз, е, два. Стопе, ми дещо забули.
А?
О! Погнали.
Так може мені їхати?
Oh, you fucker.
А, то що? Крісло?
А, а я їхати, я їхати не можу. Ну, прийдеться. Так.
Окей, ну хана.
А нічого, попробуємо вижити.
Е, куди мій блок полетівся?
Що там?
Захищати.
Лол, куди він поїхав? А, мінус блок.
Ну добре, хоч від чого захистив.
Так, ну котик має вижити. Якщо він не виживе, то потім зробимо лайк, бо якщо ви ставите лайк, то ми маємо виграти.
Ай. Дізлайк, але дізлайк це буде погано.
Ну так. Ай. Тут островки вже якісь пішли. Ми на грибу. Чуєш ще з Маріо, типу, знаєш там, де живуть ті гриби?
Ай.
Це стопудов то.
А, ми тут взагалі ще й ще й лишай десь ходить.
Може. Слухай, таке відчуття, що у нас одне ще поламалося, а це оце вушко кота.
Там якісь метелики літають.
А ні, дивися, там то от чуть-чуть мордочку кота підламало.
Забрали наш двигун.
Дивися, тепер тут взагалі якісь квітки. Метелики.
Правда? Ви ніби надкусили якийсь грядок.
О боже, зараз буде якась фарба.
Ні. Ні, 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 ні. А, стоп, реально там якась фарба намальована. І...
А!
Воу!
Що? Чекайте, зараз буду я.
Я показалося такий колір.
То зараз я буду. О, тепер. Тепер.
О!
Тепер жовт.
Типа колір це реально це такий і краситься на живі.
Да.
Прикольно? Дивись, там щось малюють.
О, зараз синій буде.
Складає.
О, дивися, там Україна вийшла.
<laughs> До речі, зараз буде фіолетовий. Стоп, стоп, стоп. А, це. О, це!
О, тут того попкорн.
Ей, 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 на нас.
То попкорн.
А! А що тут стоїть? Що за шарики?
Це, це фокуси-покуси.
Хлопці, акуратно!
То то попкорн.
О, швидше треба.
Тікаємо звідси. Там взагалі далі якийсь. Там якийсь мікроб.
Ай!
Е, мені маску витягло. У мене тобі дивися, мені маску витягло.
Це не мікроб! Це Родео!
Дивися мені. У мене маски тепер нема, подиви. О боже. До нас карточки літають, якого?
А що О, реально, тут немає маски. Я тепер Твій секрет. Лети, будь ласка.
О, зірка, це мені нагадує якусь квартиру, типу таке.
Я скажу якесь родео! Я перекоту поле.
О, там якась... Що? Що це таке?
Будь ласка, не впадіть на нас. Ай.
Ай!
Ай.
Е, де моя шапка?
Ай, воно взяло. А ви дивіться, ми доволі добре вижили.
А у мене шапку вкрали.
Радіація?
Дивися, у мене шапку вкрали. Так, тепер якась щось ядерне.
А я тут цілий.
Коротше, щось ядерне.
О, я не зро...
Ой-ой. А!
Вау! Ей, куди?
Ого, воно зносить.
Я скоро поїхала.
Нічого живише. Ми маємо вижити.
Ой, ще один вибух. А, ти куди?
Я тепер взагалі лисий.
Ай, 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 ай. Я встиг.
Я лисий.
Дивись на мене, я встиг.
Я лисий. А!
А мене зірочку забрали. І футболку, і штани.
О боже. О! Ой. А! О!
Що робиться? Ай!
А!
Ти куди? Ей, йди до нас.
Фу.
Оце два блоки якихось.
Ні! Ні!
Я в двох кусочках виживаю. А, ні, ні, ні. А, все.
І блін.
Надто. Ще трохи я вже вижила до кінця.
Ми майже до фінішу дійшли.
До речі, п'ятдесят два.
Значить, якщо котик вижив, то лайк теж має вижити. О, мені дали якийсь ящик. Ще два ящика.
Що два ящика?
Так, я, я відкрию епічний.
І сімдесят п'ять збору. А,
Хочу подивитися, що мені попало.
а я хочу щось купити або відкрити пару лістників.
О, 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 о.
Або хоча б один.
Мені щось попалося, але
У мене є якісь парашути, я можу їх купити.
воно якесь таке собі. Так, я тоді візьму рідкісний.
Я можу купити три шарика, ми полетимо.
Ого. Так, у мене ще більше ресів.
Я купляю три шарики. Я купив три шарики і зараз буду відкривати сундуки.
Все, я б відкривав коробки, які я міг, і мені попалося, ну, не так мало ресурсів, я тобі скажу.
Так. І так, продовжуємо робити. Ого, ти вже там спорудив.
Дізлайк. Зразу кажу.
Так.
Дізлайк, ніяких слів, тільки сюди, просто сідай до мене.
Ні, я буду робити лайк.
Я ще не мав.
І так, дивіться, зараз, ну, я вже дороблю лайк, ще він сяде до мене обов'язково. Так, я вже зараз...
А я вже зробив свою построєчку.
Да.
Ви скажете, що це якось тупо виглядає, але побачите.
Ти можеш зберегти свою постройку в меню і е, в такому файлику. Бо зараз ми ще перекатимося на лайку, а потім уже, потім вже твою перевіримо.
А, серйозно бачите?
Зберіг?
Ні, ще. Блін.
Ну, в принципі,
Я не загружається. Подожди, зберіг. Save. Ну, коротше, поїхали.
зараз чекай.
Нічого собі там кресало робиш.
А що ти хотів? Там треба багато крісел.
Ти можеш мене встановити всередину лайка.
Ні.
Я себе можу всередину твого лайка встановити. Ми разом будемо тут постройки.
Не треба. Краще. Я поставлю дві турбіни.
Ого, в тебе там.
Турбіни, що ти хочеш?
Турбіни.
Все, сідай. Оце наші місця. Бо ми на тронах сидимо. Є.
Та я на своїй.
Та ні, сідай.
Я на своїй.
Сідай. Перше на мою прокотимось, потім загрузиш свою і на...
Та ні, я буду на своїй.
Та нащо зай давай.
Я її протестити хочу.
Так, ти протестиш її після того, коли на мою прокотимось.
Я хочу її протестити. Поїхали.
І ось що, коротше, у нас вийшло, а де він? Алло, ти ще живий?
А, я просто... Я на своїй постройці в космос полетів. Ну і що, зато з інопланетянами честь.
Я до тебе!